На календарі останній місяць літа, а отже скоро юні жителі Чернігова та області підуть до школи. На жаль, через війну багато хто з дітей задля безпеки змушений змінювати навчальні заклади, переїжджаючи подалі від кордону. Як допомогти адаптуватися дитині в новому навчальному закладі, ми розпитали у чернігівської психологині Наталії Лазаренко.
Дуже важливо батькам не, не лякати цим дитину, бо, знаєте, в нас у батьків ще залишився такий страх, що новачком в школі буде страшно, новачком в класі буде страшно. Тому тут потрібно, ну, як мінімум, не вживати оцих страшних якихось фраз, які будуть говорити про те, що ой, це ж тобі так складно буде, це ж новий клас, ти там повинен себе якось там зарекомендувати, показати.
Як зазначають психологи, будь-який переїзд або ж зміна звиклого середовища викликає стрес у людини. Якщо дорослий подекуди може подолати цей стрес самостійно, дитині складніше це зробити.
Порекомендуйте дитині бути спостерігачем. Да? Ти, ти як спостерігач, і в тебе є вже зараз можливість поспостерігати, як було у тебе, а що, які особливості були в твоїй школі, в твоєму класі, які особливості ось тут. А що краще, що гірше. Якщо вдома стабільно і спокійно, цим ми допомагаємо своїй дитині, цим ми даємо їй внутрішні опори, і вона може виходити в світ соціума впевненою в собі.
Ще однією з причин зміни навчального закладу може бути булінг, який спрямований в класі на окрему дитину. Проте не завжди зміна школи допоможе позбутись дитині стану жертви булінгу.
Жертва булінгу – це такий стан, який не в школі створюється, а це скоріше якісь переживання в сім'ї, якесь відношення особливо до дитини.
Вибір школи має бути свідомий як зі сторони батьків, так і зі сторони дитини.
Тут її позвали друзі, наприклад, да, і таке буває. Переходь в нашу школу, там ми будемо з тобі, з тобою більше часу проводити разом, там буде круто і класно, це наша чудова школа. А, і дитина наполягає, батьки йдуть на поступки, і дитину переводять, але виявляється, що дитині там не подобається, і ті друзі, вони не рятують ситуацію.
Перш за все, школа – це освітній заклад, проте вона виконує роль і соціалізації дитини. Тому перш ніж змінити школу, порадьтеся з дитиною, поспілкуйтесь з вчителями, з батьками учнів тієї школи. Якщо ж ви бачите, що ваша дитина не знаходить себе в новій школі, спробуйте звернутися за порадою до психолога.